Ідеальна сім'я з п'ятьма дітьми, усміхнені фото в соцмережах, гарний будинок у тихому містечку. Хто міг подумати, що зовсім поруч причаїлося зло, і воно готове нанести удар. Чи були попереджувальні знаки, і що насправді відбувалося за зачиненими дверима їхнього дому? Ця справа шокувала навіть досвідчених слідчих і викликала серйозні дискусії у суспільстві. Що ж сталося насправді? Давайте розберемося. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Минуло лише кілька днів після Нового року. На календарі була середа, четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Стурбовані сусіди та друзі звернулися до поліції з проханням перевірити родину Хейт. Тауша Хейт пропустила важливу зустріч, а Майкл не з'явився на роботі. Це викликало занепокоєння у їхніх друзів та родичів. Та й будинок стояв ще прикрашеним до Різдва. Поліція з недовірою поставилася до аргументів стурбованих родичів та знайомих, але вони погодилися провести перевірку. Правоохоронці не помітили жодних ознак неблагополуччя, хоча їм ніхто не відчинив навіть двері. Однак друзі відчували, що щось не так. Незважаючи на те, що поліція не знайшла причин для занепокоєння, вони приїхали до будинку сім'ї в Енох-Сіті, штат Юта, з метою все ж таки потрапити у будинок. Вони перевірили кожні двері, поки не знайшли одну, яка була не замкнена. Увійшовши до будинку Майкла і Тауші Хейт, вони завмерли від жаху. Навряд чи хтось з них очікував побачити таке. Побачене перевершило їхні найгірші сподівання. Вони виявили тіла сімох людей: сорокадворічного Майкла, його сорокарічної дружини Тауші та їхніх п'ятьох дітей – сімнадцятирічної Масі, дванадцятирічної Брайрі, семирічних близнюків Амони і Сієни та чотирирічного Гевіна. Восьмою жертвою стала сімдесятивосьмирічна мати Тауші Гейл Ерл. Всі вони були застрелені. Друзі та родичі були в глибокому шоці. В некролозі, який опублікувала місцева газета, було змальовано родину як дружню та люблячу. Майкла описували як відданого чоловіка та турботливого батька, життя якого було сповнене служінням його близьким. Він проводив багато вечорів та вихідних, тренуючи дитячі спортивні команди міської ліги, відвідуючи дитячі шкільні концерти, катаючись на санчатах з дітьми та працюючи над проектами з благоустрою міста.
Майкл жив служінням, незалежно від того, чи це було служіння в церкві, чи в громаді. Він був готовий допомогти в усьому, що було потрібно. Тауша згадувалася як турботлива та любляча мати п'яти дітей, а власне діти були янголятами та центром життя родини. От тільки було одне але. Розслідування тривало і стався невеличкий витік інформації. Це призвело до того, що соціальні мережі вибухнули обуренням, коли з'явилася новина про некролог. Газета, яка опублікувала його, була засипана критикою. І за тиждень його видалили, значною мірою завдяки Шеннон Вотс, засновниці «Мами вимагають дій», група, яка виступає проти насильства з використанням зброї. Вона поділилася некрологом у Твіттері, а решта, як то кажуть, вже історія. Опис у некролозі дуже спотворював реальність, а тепер перейдемо до фактів, які змогла зібрати поліція. Енох-Сіті – невеличке містечко з населенням близько восьми тисяч осіб. Розташоване приблизно на півдорозі між Солт-Лейк-Сіті та Лас-Вегасом. Більшість мешканців міста, включно з родиною Хейт, були активними членами Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, широко відомої як мормони. Це таке місто, де всі знають один одного, а секрети важко зберігати. Це означало, що деякі люди знали, що Майкл за зачиненими дверима був зовсім не тим Майклом, якого вони бачили на роботі, в церкві чи в магазині. Поліція, однак, не була настільки шокована, як широка громадськість. Насправді, вони вже були знайомі з сім'єю і раніше, і після прибуття на місце трагедії швидко склали два плюс два. Документи, оприлюднені владою, показали, що справжній Майкл – це чоловік, який напав на свою ж старшу доньку, сімнадцятирічну Масі, і вкрав телефон Тауші, щоб таємно читати її текстові повідомлення. Згідно з цими документами, у дві тисячі двадцятому році відбулося розслідування, під час якого Масі та її батьків допитували окремо. Масі, якій на той час було чотирнадцять, розкрила деякі глибоко тривожні деталі. Вона описала постійне емоційне та словесне насильство, спрямоване на всіх дітей в сім'ї та її матір. Фізичне насильство почалося у дві тисячі сімнадцятому році, коли їй було лише одинадцять. Кілька разів батько нападав на неї, включаючи один особливо жахливий випадок, коли він так сильно перекрив їй доступ повітря, що вона була переконана, що він позбавить її життя. Масі також згадувала, що батько забирав телефон матері, щоб не дати їй вийти з дому, і часто називав її дурною та ледачою. Коли поліція допитувала Таушу, вона не хотіла, щоб Майкла заарештовували або висували звинувачення. Замість цього вона сподівалася, що візит поліції буде більш ніж достатньо, щоб утримати чоловіка від жорстокого поводження. Поліція добре навчена, як ставити низку питань, щоб оцінити серйозність ризику і зрозуміти, чи варто щось робити. Наприклад, якщо на будь-яке з наступних трьох питань буде отримана відповідь «так», сім'я буде віднесена до категорії високого ризику, що автоматично призведе до перенаправлення дітей та матері до притулку для жертв домашнього насильства. Ось ці питання.
Чи застосовував чоловік коли-небудь зброю проти вас або погрожував нею? Чи погрожував він коли-небудь позбавити життя вас або ваших дітей? Чи вважаєте ви, що він може спробувати це зробити? Тауша відповіла на всі ці питання «ні». З одинадцяти питань вона відповіла так лише на два – про те, що її чоловік мав легкий доступ до зброї, і про те, що в них виникали сварки в певний момент під час шлюбу. На жаль, вона заперечила твердження Масі, заявивши, що Майкл не намагався контролювати її повсякденну діяльність. Він не перекривав доступ повітря доньці, не погрожував позбавити себе життя, не переслідував і не шпигував за нею. В результаті, за її загальною оцінкою, два бали з одинадцяти, сім'я не була віднесена до категорії високого ризику. Майкл наполягав на тому, що вся ця ситуація була непорозумінням, хоча він визнав, що шпигував за Таушею, беручи її телефон і айпад на роботу, щоб читати її повідомлення. За його словами, він робив це лише для того, щоб дізнатися, чи Тауша та її сестра не говорять про нього погано. Це підтверджує попередню заяву Масі про те, що її батько часто брав телефон матері, щоб контролювати її життя. Майкл намагався контролювати життя Тауші, він шпигував за нею, і хоча ми не знаємо, чи хапав він коли-небудь Таушу за шию, немає жодних сумнівів, що він робив це зі своєю донькою Масі. І от що мене насправді дивує, одного цього інциденту з Масі мало б бути достатньо, щоб віднести їх до групи підвищеного ризику. Але ні. І на нашому каналі я вже розповідала про багато справ, пов'язаних з домашнім насильством, і майже всі вони мають спільну рису. Поліцію викликали раніше. Рідко коли домашнє насильство починається і закінчується позбавленням життя. Воно зазвичай загострюється з часом, і до кожної його форми потрібно ставитися серйозно. Отже, яку б форму не приймало домашнє насильство, ми повинні ставитися до нього серйозно. Щоб було зрозуміло, я не звинувачую поліцію, не існує надійного способу передбачити, хто стане жертвою тяжкого злочину внаслідок домашнього насильства. Але дослідження починають проливати світло на те, як ми можемо запобігти таким трагедіям. Цікаво та трагічно, але історії, коли людині перекривають доступ повітря, є не лише ознакою домашнього насильства, але й зазвичай зустрічаються в історіях насильницьких злочинів загалом. Дослідження показали, що понад вісімдесят відсотків злочинців, які позбавляють своїх жертв життя, обирають цей спосіб. Незважаючи на те, що Майкл називав усе це розслідування у дві тисячі двадцятому році непорозумінням, він таки зізнався, що забрав айпад і телефон Тауші без її дозволу, щоб шпигувати за нею. На мою думку, незалежно від того, що розповіла їм Тауша, його версія і версія Масі мали б переважити версію Тауші, що все в родині добре. Ще більш показовим було те, що після того, як Тауша неодноразово заперечувала, що їй загрожує небезпека, коли поліція завершила інтерв'ю, Жінка запитала офіцера, а що буде далі? Ми у безпеці? По суті, жінка суперечила сама собі. Поспішаю додати, що це не її вина, що в такій ситуації в голові жертви домашнього насильства панує безлад. Читати між рядків правду повинні професіонали. Дослідження також показує, що жорстоке поводження з дітьми є ще однією ознакою, яка часто передує сімейним розправам, і те, що він робив з Масі, і було жорстоким поводженням з дітьми. Візит поліції у дві тисячі двадцятому році завершився тим, що Майкл винесе попередження про те, що його поведінка межує з агресивною. Йому також порадили не заважати дружині та доньці звертатися за допомогою до психотерапевта. Він погодився, і Тауша почала відвідувати терапевта незабаром після цих подій. Насправді, зустріч, яку вона пропустила в день своєї смерті, була з терапевтом у жіночому кризовому центрі. Терапія насправді допомогла Тауші. Вона ставала сильнішою і більш рішучою, щоб розірвати стосунки з насильством, які поглинули її життя. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, всього за два тижні до трагедії, вона зробила сміливий крок і подала на розлучення. Майклу вручили документи на роботі двадцять сьомого грудня. І він, як справжній нарцис, відмовився виїхати з дому. Мати Тауші Гейл переїхала до них, щоб підтримати доньку та онуків під час важкої ситуації і відмови Майкла піти геть. Як і в багатьох інших випадках домашнього насильства, найнебезпечніший час – це період розлучення та розставання. Дослідження показують, що кривдник, відчуваючи втрату контролю, стає відчайдушним та жорстоким. У їхній викривленій свідомості, якщо їхній партнер піде, то краще для всіх буде, якщо він піде з цього світу. Саме так і сталося тут. Тауша була налякана. За кілька тижнів до жахливої та немислимої трагедії вона знову звернулася до поліції, сказавши, що тепер боїться за свою безпеку. Майкл прибрав всю зброю з дому. Вона більше не довіряла йому, і не тільки вона. Вона ділилася своїми страхами зі своїм психотерапевтом, і навіть її старша дочка Масі відчувала, що щось було більш зловісним, ніж зазвичай. У ніч жахливої трагедії Масі написала подрузі, що її батько поводиться дивно, і вона хвилюється. Майкл знав, що Тауша і Гейл вжили заходів обережності. Подаючи на розлучення, Тауша подбала про те, щоб і вона, і її мати пройшли навчання, як користуватися зброєю, ймовірно сподіваючись, що вони зможуть захистити себе, якщо ситуація загостриться. Але Майкл, знаючи, що він планує, позбавив їх такої можливості, прибравши з дому всю зброю. Майкл не був людиною, яка просто зірвалася. Це не була якась подія, що сталася на рівному місці. От цікавий момент. Користувачка Facebook на ім'я Лінсі написала після трагедії такий пост. Мій брат і невістка роками дружили з родиною Хейт. Мій брат сказав, що Майкл роками контролював, маніпулював і психологічно знущався над членами своєї родини.
Але до недавнього часу ніхто не знав, наскільки все було погано. Він вимагав, щоб Тауша готувала вечерю, коли він повернеться додому. Ніхто не міг почати їсти, поки він не скуштує їжу першим. Якщо вона готувала вечерю, а він дзвонив і просив щось інше, їй доводилося починати все спочатку. Одного разу він мав пізно повернутися додому, тож вона дозволила дітям почати їсти без батька. Коли він повернувся додому і побачив, що вони їдять без нього, він викинув всю їжу на підлогу і змусив дружину почати готувати вечерю заново. Він контролював її спілкування і те, що вона могла і не могла робити. Він контролював її також доступ до грошей, у неї були мізерні кошти на оплату рахунків і догляд за дітьми. Він бив її, позбавляв доступу до повітря, поки вона не втрачала свідомість. Мій брат каже, що зараз найбільше боїться, що присяжні вирішать, що він був хорошим хлопцем, який якось зірвався або мав психічне захворювання. Він був не таким. Як підкреслює Ліндсі, це не був чоловік, який зірвався. Майкл знущався над Таушею роками, і коли відчув, що контроль над нею вислизає, вирішив покласти цьому край. Тауша була в пастці цих жорстоких стосунків протягом тривалого часу. Домашні диктатори процвітають на маніпуляціях, залякуванні та контролі задовго до того, як піднімають руку на свого партнера. Насильство є навмисним. Їм потрібно, щоб їхня жертва спочатку була психічно зломлена. І хоча більшість випадків домашнього насильства не закінчується найгіршим, але коли це відбувається, то зазвичай це сплановано і заздалегідь обдумано. У більшості справ, про які я розповідала на каналі, смерті були ретельно продумані, і серія злочинів Майкла не стала винятком. Пізніше слідчі виявили історію пошукових запитів Майкла в Google від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, за п'ять днів до жахливих подій. Він шукав такі речі: наскільки гучний постріл з дев'ятиміліметрової зброї, наскільки гучний калібр сорок, чи почують сусіди постріли в будинку. Було зрозуміло, що він заздалегідь планував цей сценарій. Як завжди, коли я чую подібні історії, у мене в голові одні й ті самі питання, як вони дійшли до цієї фатальної ночі? Чи завжди все було так погано в стосунках? Майкл і Тауша познайомилися, коли їм було трохи за двадцять. Вони обоє навчалися в університеті Південної Юти. Пара одружилася в травні дві тисячі третього року. І, будучи відданими членами Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, Майкл служив на місії в Бразилії. Тауша в цей час вивчала дитячий розвиток. Коли його місіонерське призначення було завершено, пара оселилася в Еноху, де Майкл став страховим агентом, і вони створили свою сім'ю. За всіма ознаками вони були ідеальною парою, часто влаштовували громадські заходи і з розпростертими обіймами зустрічали нових сусідів. Але зовнішність може бути оманливою. За день до злочину Тауша зустрілася зі своїм адвокатом з питань розлучення, з надією дивлячись у майбутнє. Вона та одна з її дочок навіть були помічені на церковному заході пізніше того ж дня.
Незважаючи на наближення розлучення, Майкл все ще відмовлявся покидати будинок і жив у підвалі. У ніч перед трагедією Майкл таємно записав понад сімдесят хвилин аудіо на свій телефон. На записі можна почути, як він грається з дітьми і обговорює з Таушею їхній шлюб. Вони говорили про аліменти на дітей і її неодноразові спроби змусити його з'їхати. В якийсь момент вона каже йому: «Я не почуваюся з тобою в безпеці». І ще їхні діти кажуть, що в будинку стає більш напружено, коли батько там. Тауша закінчила розмову словами: «Я не можу більше терпіти те, як ти зі мною поводишся». В іншій частині запису чути, як Майкл каже своїм дітям: «Ми, можливо, знову підемо кататися на санчатах. Можливо, завтра або післязавтра». Пізніше, того ж вечора, близько двадцять другої нуль нуль, Майкл написав Тауші ес ем ес з проханням поговорити. Але вона не відповіла. О третій тридцять ночі сусіди почули постріли, але сприйняли їх за феєрверки. Тіла знайшли лише о шістнадцятій нуль нуль наступного дня. Майкл залишив передсмертну записку, але вона була чистою маячнею. Чоловік писав: «Це безглуздя, і я не можу витримати цього ще один день. Ми не будемо тягарем для суспільства. Я постійно просив про допомогу, але ви не слухали. Я краще згнию в пеклі, ніж витримаю ще один день цих маніпуляцій і контролю над собою». Він продовжував звинувачувати Таушу у своїх діях, стверджуючи, що не може більше терпіти її знущань, незважаючи на всі докази, які свідчать про те, що знущання виходило виключно від нього. Бажання Майкла зберегти фасад ідеальної сім'ї привело до важкого злочину проти дружини, дітей і тещі. Тауша, її мати і молодший син були знайдені в головній спальні, частково накриті ковдрами і подушками, залиті кров'ю. Інші діти були знайдені в різних спальнях, всі в своїх ліжках, за винятком одного з близнюків, який лежав на підлозі. Майкла знайшли лежачим у спальному мішку. У документах, пізніше виявлених службою захисту дітей, йдеться про те, що за одинадцять днів до цього жахливого злочину було розпочато ще одне розслідування поведінки Майкла. Підставою для цього стало звинувачення в тому, що він у пориві люті кинув свого семирічного сина на землю. Тауша сказала соціальному працівнику, що її турбує гнів Майкла, але вона попросила почекати з допитом доти, доки вона не подасть на розлучення. На жаль, вони так і не отримали цього шансу. Ці документи виявили дещо ще більш жахливе. Масі, старша дочка, була єдиною, хто повідомляв про насильство з боку батька. А тепер тільки вдумайтесь, дівчинка повідомляла про знущання батька у дві тисячі двадцятому році, у дві тисячі двадцять першому і ще раз всього за одинадцять днів.
Врятувати свою сім'ю. Моє серце розривається від цієї думки. У фінальному звіті поліції зазначено, що Масі сказала, що її батько стояв над нею та її братами і сестрами, залякуючи їх, і кричав, щоб вони знали, що він завжди правий. За її словами, тато гнівається, коли йому щось не подобається. Він багато кричить і хоче переконатися, що ми знаємо, що він завжди правий. Що стосується яскравого некрологу Майкла, то досі невідомо, хто його написав. У нього залишилися мати, брати і сестри, дідусь і бабуся. Ця трагедія не є поодиноким випадком. Згідно зі статистикою, за останні двадцять років масові сімейні смерті відбуваються в США в середньому кожні три з половиною тижні. Жахлива і водночас нестерпна статистика. Як ми бачимо у сьогоднішньому випадку, фізичне насильство трапляється після довгої історії маніпуляцій та контролю. Майкл роками контролював доступ Тауші до грошей, їжі та власне спілкування. Він принижував її доти, доки її самооцінка не була зруйнована. Коли він зрозумів, що втрачає контроль, його поведінка стала більш агресивною. А коли це не допомогло, він знищив всю свою сім'ю. Якщо вірити оригінальному некрологу, Майкл був просто хорошою людиною, яка зірвалася. Але я буду спиратися на факти. Три розслідування щодо його насильства, тривожні пошукові запити в Google і спроби Тауші розлучитися з ним. Якби вона була кривдницею, чому вона хотіла, щоб він пішов геть з їх дому і життя? Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.